І ми попадаємо в святую святих. Бурштиновий пол. Пацани, подивіться на цю якість. Так, дивіться, бурштиновий пол, все хорошо з ним, він не потріскався, нічого з ним не случилося. Беха, все на місці, у Сашка намита, натерта, в тапочках у неї сідає, навіть буває заводи, да, Саня? А тепер давай людям розкажемо історію, як ти купляв що?
Завожу таке. BMW, що там, E61, да.
E61 за 12 тисяч доларів. Так, це диски з неї, да?
Да, це з неї диски.
Ага. Угу.
Коротше, коли мені спочатку приїхали диски, коли я побачив, зніми оце. Коли я побачив оці диски, я зрозумів, що, мабуть, ми нічого не купимо.
Да. Ну зато емочка.
<laughs> Зато емочку, так?
М-пакет. А резина?
Резина лиса, вона потріскана.
Бля, це резина ще разнобой, все, дивись яка.
От два такі, два такі.
Так, пацани. Так, давай далі розказуй про цю емочку, есочку, що там воно там.
Коротше, в телефонному режимі поспілкувалися з людиною. По відеозв'язку зняв, показав, кажу, показуй мені всі нюанси, які є по машині, щоб розуміти, там, зустрічатися, ну, 500 кілометрів один до одного.
Тачка, я так понимаю, в Одесі була, да?
В Одесі, так.
Ага.
Да. Я скинув 15 тисяч гривень завдатку.
12 кусков, да, пацани? 12.
Ну, 12 стоїло, 11 300 він її віддавав.
Да. П'ятий год.
2005 її рік, 535 бітурбо. В універсалі машина, є 61 кузов. Зняв мені, коротше, нюанси. На бампері отакий нюансик. І на капоті, каже, як 10 копійок, каже, там такий скольчик. Машина приїхала, мало того, що вона вся була крашена в круг, да? Ну, ляда тільки не крашена і криша, так її знов треба красити. Коротше, лак на крилі, коротше, вже майже зліз, кажу, що ти за лак нічого не сказав?
Так ти скажи, там ще осматривали ж.
Так, каже, може, за останні дві мойки злізла, поняв?
По дорозі їхав, зліз, да?
Кажу, ну, люди добрі, ви, блядь, ну, де ви знаходитесь? І головне, що він, да, я скинув завдаток. Ну, людина їде, соляру заправляє, нормально, колеса мені відправив раніше, поняв?
Угу.
Приїжджає, ну, їде за 500 кілометрів, на що ти надієшся, на що? Я вообще, і ще й розуміє, каже, я тебе в Тіктоці бачив, понімає, як, ну, типу, як ми за машинами доглядаємо, які машини хочемо купляти, знаєш, і приводити них в порядку. Ну, коротше, хлам. Хлам. Я думаю, що вже нереально купити цих машин адекватних. І головне ж ціна там не 8 за неї, да? Тобто просять 12 штук просять.
12, пацани, 12. П'ятий год.
Ну, блін, ну показуйте, реально, показуйте правду, яка є. Ну, приїжджати за 500 кілометрів таку фігню дивитися. Ну, труп, нема що робити. В салон сідаєш, все обламане, все обсоване. Зато, каже, потолок Алькантара оригінальна. Та Алькантара там вже нічого в неї не осталося, висить цей потолок.
Висить.
А Діма мені каже, ти каже, постійно попадаєш, каже, на висячі потолки.
Так що, тігри, от вам BMW, яка стоїть бабок. Ось вона стоїть. Откриваємо і показуємо вам. А Саня, ага, тихо.
Там ти що? Ну ти що, прикалуєшся чи що, Олег? Ну, от, ну, це вже все по-багатому.
О, так, ось дивіться, бачите? Все тут огонь. Оце вам 25 тисяч доларів. Оце вам 25 кусков. От такі машини треба брати. От дивіться, бачите? От так от.
Каже до мене: "Так а що ти хотів?" Каже, машина, каже, з 2005 року. Ну от машина з 2000-го.
<laughs> Ну да, ну це ж 20, 25, грубо говоря, да?
Ні, ну так не питання в тому. Питання в тому, що їх цінять як.
О, це Да. Ще пахне, пацани, з салоном. Так що, тігри, по поводу BMW, ви знаєте должны одну вещь. Найти зараз BMW в оригіналі нереально.
Ну реально є, вона отут.
Да. Ось воно, бачите, нуль. Ну, ця машина не виїжджає, це чисто тачка стоїть на бурштиновому полі, і вона їхати нікуди не буде отсюда. Вона тільки може літом ми виїдемо, Сані може поїде, покатаємося, да?
Чуй, сьогодні, кстати, нормальна погода, можна було би сьогодні.
Та грязно.
Ми з тобою їздили в Київ, можна було би їхати нею.
Да. Ну надо було. Ну, вже поїхав на Ауді, короче, все. Так що, тігри, обов'язково, коли купляєте машини, відправляйте людей провірених, щоб цю машину провіряли на місці, щоб за 500 кілометрів вам машину не гнали. Тому що що може бути? Забор. Воно, бачите, забор вокруг. <laughs>